Наступна задача. Діагональним перерізом правильної чотирикутної піраміди є рівносторонній трикутник. Висота піраміди дорівнює чотири корня із шести. Визначити площу бічної поверхні цієї піраміди. Малюємо правильну чотирикутну піраміду. І ось висота. СК апофема L маленька. Тобто площа бічної поверхні це буде одна друга P на L. Так, так як у нас в діагональному перерізі, діагональний переріз у нас трикутник С А С, рівносторонній трикутник, то площа рівностороннього трикутника у нас обчислюється а квадрат корінь із трьох поділено на чотири, з іншого боку одна друга сторона на висоту. Значить, скоротимо а квадрат та а, будемо мати а корінь із трьох на чотири дорівнює два корня із шести. Звідси а дорівнює вісім корінь із шести поділено на корінь із трьох, і це у нас буде вісім корня із двох сантиметрів. І це у нас буде дорівнювати, наприклад, сторона АС. Далі. Наступне. Так як у нас в основі лежить квадрат, а АС це діагональ квадрату, то сторона А Д корінь з двох раз менше його діагоналі, тобто А Д вісім сантиметрів. ОК це у нас радіус вписаного кола і дорівнює чотири сантиметри, пів сторони квадрату. Розглянемо трикутник С О К.
І знайдемо ес ка за теоремою Піфагора. Це буде ОК в квадраті плюс ес о в квадраті. І дорівнює чотири корінь із шести в квадраті плюс чотири в квадраті, все це під коренем. шістнадцять плюс дев'яносто шість, це буде корінь із ста дванадцяти сантиметрів. І підставимо. Тобто S бічна буде дорівнювати одна друга. Периметр квадрату у нас дорівнює вісім на чотири, тридцять два. І апофема це у нас корінь із ста дванадцяти. Так, винесемо з-під кореня те, що ми можемо винести. А саме чотири в квадраті. Тобто це буде одна друга на тридцять два, на чотири, на чотири і на сім, якщо ми представимо. Буде шістнадцять помножити на два, на два, якщо ми винесемо корінь із семи, тобто шістдесят чотири корня із семи. Так як у нас відповідь треба записати S поділено на корінь із семи, то відповідь ми просто запишемо шістдесят чотири.